Вітаю! Я Михайло Гончар і це мій YouTube канал «Гравітація». Сьогодні ми поговоримо на тему, яку можна назвати загалом «Трамп, нафта і війна з Росією». Ну, пам'ятаєте добре, що Трамп неодноразово ще в ході передвиборчої кампанії і вже зайшовши в Білий дім, говорив про те, що необхідно буде знизити ціни на нафту для того, щоб припинити війну в Європі. Легко сказати, знизити ціни на нафту. Звісно, з одного боку існує його знаменита формула «бури, крихітко, бури», і зараз він якби дав відмашку, але з іншого боку є об'єктивні закони нафтового ринку і глобального ринку нафти, і не все так просто, оскільки високі ціни на нафту, вони ж дають можливість заробити всім. І урядам країн, які відповідно беруть податки своїх нафтових компаній, самим нафтовим компаніям, акціонерам цих нафтових компаній, які отримують дивіденди. Чим вища ціна на нафту, тим більші доходи і, відповідно, вищі дивіденди. Спробуємо розібратися, які чинники вплинуть і яким чином на ось цю формулу Трампа, скажімо так, знизити ціну на нафту на глобальному ринку з тим, щоб припинити війну. І, зокрема, мова йдеться для нас, звичайно, російська агресія проти України. Чи спрацює це і як спрацює? Що найперше, попри могутність Сполучених Штатів, ми бачимо, що вони не всемогутні. І це важливо розуміти. І на нафтовому ринку так само. Я неодноразово розповідав в попередніх випусках гравітації про те, що три глобальних гравці на нафтовому ринку – це, власне, Сполучені Штати, Саудівська Аравія і Росія. Тобто конфігурація відносин між ними, власне, і закладає ту чи іншу динаміку нафтового ринку і динаміку ціни. Зараз ми ще маємо інерційну ситуацію, коли двоє грають проти третього, мається на увазі Росія та Саудівська Аравія в форматі ОПЕК+ проти Сполучених Штатів. Формат ОПЕК+, власне, він не випадково виник. Тобто якраз це спроби саудитів та росіян зорганізувати глобальний нафтовий ринок таким чином, щоб максимізувати прибутки, а отже тримати високу ціну. Але цей час добігає кінця. Гра цих двох саудитів та росіян проти Сполучених Штатів після того, як ганебно завершилась каденція Байдена і почалась чи відновилась каденція Трампа.
Ця гра вже тепер неможлива. Але Сполученим Штатам потрібен союзник в своїх діях на нафтовому ринку, і зрозуміло, що цим союзником може бути тільки Саудівська Аравія, тому що вона має профіцит видобувних потужностей і може залити глобальний ринок нафтою і обвалити ціни. Може, але не хоче цього робити і навряд чи буде за просто так це робити. Хоча саудити готові пристати на пропозицію Трампа, тим більше, що діалог з ними по нафтових справах він був розпочатий ще минулої каденції Трампа. Пам'ятаємо, танок з шаблями у виконанні Трампа під час його візиту 17-го року до Ер-Ріяду. Що зараз не так? Саудити не хочуть просто так знижувати ціну на нафту. Ну, по-перше, це мінус для бюджету Саудівської Аравії, та як і будь-якої іншої країни нафтовидобувної. А по-друге, саудити хочуть домогтися від Сполучених Штатів того, чого вони давно хотіли, ще й за часів Трампа в тому числі, але позбавились ілюзій в часи адміністрації Байдена. Мається на увазі, що Ер-Ріяд хоче отримати угоду між Сполученими Штатами та Саудівською Аравією, яка була б, десь схожа до японо-американського договору безпеки. Тобто Сполучені Штати повинні не на папері, а реально гарантувати безпеку Саудівської Аравії. По суті, це договір про спільну оборону має бути. Також саудити хочуть отримати найсучаснішу американську зброю, щоб не тільки Ізраїль її отримав, але й Саудівська Аравія, як це було в часи Холодної війни. Отримати доступ до ядерних технологій, ну, нібито цивільного характеру, але у випадку чого, щоб міг бути створений і необхідний запас збройового урану з тим, щоб виготовити атомну бомбу. Насправді, Сполучені Штати не поспішали йти, часів адміністрації Байдена мається на увазі, не поспішали йти на зустріч цим забаганкам, але Трамп, звісно, може все переглянути. Однак теж не безкоштовно. Чому? Та він же озвучив, що, мовляв, очікує десь так 600 мільярдів доларів інвестицій з боку Саудівської Аравії в американську економіку. Ну і потім, мовляв, поглянемо. Бін Салман, як наслідний принц, не проти того. Але знову ж таки, так чи інакше, це буде означати певні торги. Це те, що займе час. Поки що маємо негативну реакцію на пропозицію Трампа до ОПЕК плюс знизити ціну на нафту. Ну і це, в принципі, передбачувана реакція. Але Саудівська Аравія передусім має на увазі свої інтереси. Тому найближчим часом ми побачимо, куди спрямується вектор саудівсько-американських відносин і чи дійсно відбудеться перший зарубіжний візит Трампа саме до Ер-Ріяду. Він про це, до речі, сказав, що він не проти, як і минулого президентства, здійснити перший зарубіжний візит не в Велику Британію, як за традицією, а саме до Саудівської Аравії. Тому це буде індикатором того, як далі розвиватимуться події на глобальному нафтовому ринку. Чи сформується ось цей тандем двох, тепер вже Сполучених Штатів та Саудівської Аравії, і вони будуть грати проти третього. Але хто цей третій? Ну, Росія, скажете ви. Зрозуміло, для нас це Росія. Але для Сполучених Штатів це далеко не так. Іран. Іран давно викликає стурбованість Сполучених Штатів, незалежно від того, яка адміністрація в Білому домі. Для Трампа це особлива стурбованість, оскільки ясність у питанні зовнішньої політики адміністрації Трампа, вона існує тільки у випадку Ізраїлю. Ізраїль понад усе в системі глобальних пріоритетів американської зовнішньої політики. І Трамп це вже підтвердив своїми висловлюваннями. А в цьому контексті якраз серйозна іранська проблема. Вона продовжує існувати, хоча, звичайно, Ізраїль своїми діями проти іранських проксіс Хамасу і Хізбалли серйозно послабив Іран. Але хусити все ще в силі. І хусити – це загроза не тільки для судноплавства по Червоному морю через Суец, але і для саудівської монархії. По суті, Іран, хоча й послаблений, але своїх планів та амбіцій не переглянув. І в цьому контексті Трамп якраз виходить з того, що зниження цін на нафту якраз здатно послабити амбіції і можливості Тегерану у своєму переозброєнні, відновленні сил і завершенні ядерної програми, створенням, власне, ядерної бомби. Для саудитів це теж дуже важливо, оскільки Іран часів правління Аятол – це системна загроза для саудівської монархії. Тому якби тут інтереси збігаються і саудитів, і Сполучених Штатів. Завдаючи удару по Ірану, звісно, можна завдати і такого цінового удару і по Росії. Ну, власне, це те, що було і в середині 80-х років.
Коли Сполучені Штати і Саудівська Аравія спільними зусиллями, ну, Сполучені Штати тоді не були великою нафтовою державою, а Саудівська Аравія була номер один в глобальному нафтовому світі. І знизивши ціну на нафту, власне кажучи, Сполучені Штати і арабський світ мали на меті уразити саме Іран, який вже починав дещо перемагати у тривалій ірано-іракській війні 80-88 року. Тому тут має місце ось таке співпадіння інтересів Саудівської Аравії та Сполучених Штатів, і вони можуть зіграти спільними зусиллями якраз на зниження нафтових цін. Але, наступне але, коли мова йде про те, що ціна може впасти до $50 за барель, і це якимось чином фатально вплине на можливість Росії вести війну, то значною мірою це ілюзорне уявлення. Оскільки ціна $50 за барель не є такою вже критичною. Вона є проблемною, безперечно, для путінського режиму, але потрібно значно нижчий показник. Найкраще було б десь хоча б до $30 за барель.
Це те, що мало місце десь там у 2016 році. І, звісно, це має бути тривалий період низьких цін. Не просто поглянути і побачити у повідомленнях ЗМІ, що ціна от впала там до $50 за барель, згідно забаганок Вашингтону. Сама по собі ця ціна, і тут наступний важливий момент, вона буде проблемною, власне, для американського нафтовидобутку. Тому що тоді сланцевий видобуток нафти стає в багатьох випадках нерентабельним і в чималій кількості випадків низькорентабельним, бо це близько до собівартості видобутку сланцевої нафти в Сполучених Штатах. Хоча не вся нафта в Сполучених Штатах є сланцевою, але основні прирости такого достатньо шаленого темпу нарощування видобутку американської нафти припадає саме на райони з сланцевою нафтою. Для саудитів ця ціна не буде проблемною, хоча грошей їм потрібно не менше, вони бажають цього, ніж Сполучені Штати, але так чи інакше собівартість видобутку нафти в пісках Руб-ель-Халі, вона кратно нижча, аніж десь в Сполучених Штатах. Тому з цієї точки зору обвалювати ціни на нафту нижче $50 небезпечно ось для тої формули Трампа «бури, крихітко, бури», бо крихітка не буде бурити, бо не буде за що.
Але ситуація дійсно може піти по непередбаченому сценарію, і, власне кажучи, з огляду на те, що поведінка Трампа і його адміністрації – це ігнорування всього і вся, то може виявитися таким чином, що інші країни-члени ОПЕК можуть проігнорувати спільну позицію, тим більше, що Саудівська Аравія, як провідна країна-член ОПЕК, відійшла, мовляв, від домовленостей, пішла на угоду з американцями задля забезпечення своїх інтересів. А ми ж що? І зроблять те саме, збільшать обсяг пропозиції нафти на ринку, що призведе вже далі до неконтрольованого обвалу ціни, ну, що в історії траплялось не раз, і, власне кажучи, якщо 20-й рік візьмемо до уваги, який не так давно був, коли ціна обвалювалась там до показників в районі $20 за барель. Це був би добрий варіант для нас, але не факт, що так трапиться. І тут важливий ще один момент. Знову ж таки, ось про ту саму крихітку, яка має бурити, видобувати більше нафти, пропонувати на глобальному нафтовому ринку і, власне кажучи, зменшувати нафтову ціну. Як я зазначав на початку, мова йшла про те, що компанії, видобувні компанії, ну, власне, зацікавлені в тому, щоб видобути побільше, продати якомога дорожче, отримати якомога більший прибуток і розподілити це між акціонерами у вигляді дивідендів. Так от, найбільші американські компанії, вони якраз диктуються логікою максимізації прибутку для акціонерів, виплати дивідендів. Американський нафтовидобуток – це не тільки видобуток на території самих Сполучених Штатів. Американські компанії, вони давно стали транснаціональними і працюють не тільки в Сполучених Штатах. Але зараз я зверну увагу на дві компанії. Це топ американського нафтовидобутку ExxonMobil і Chevron. А вони працюють в Казахстані. Давно працюють. Понад 3 десятки років. Chevron той взагалі ще з пізньорадянських часів. І якраз Chevron реалізував довготривалий проект розширення свого нафтовидобутку на найбільш багатообіцяючому і дуже прибутковому родовищі Тенгіз. А там ще є і Карачаганак, і Кашаган, де теж американські компанії приймають участь. Якраз минулого року було завершено черговий проект розширення проекту видобутку нафти на Тенгізі. Тепер в цьому році там вже буде йти не 30 з невеликим мільйонів тонн нафти на рік, а в районі 40 мільйонів. Приріст плюс 12 мільйонів. Але вся нафта, яка видобувається на згаданих мною родовищах Тенгіз, Карачаганак, Кашаган, прямує на світовий нафтовий ринок через Росію. Нафтопровід Тенгіз-Новоросійськ, оператором якого є російська Транснефть, керує якою колишній начальник Путіна часів його служби в першому головному управлінні КДБ СРСР в Дрездені. Ніколай Токарєв такий є. От, власне кажучи, так би мовити, основний меседж, який може бути донесений до адміністрації Трампа з боку Кремля, полягатиме в тому, що, мовляв, якщо ви там сильно захопитесь в Вашингтоні зниженням цін на нафту, то серйозні проблеми отримують ваші компанії, які працюють в Казахстані. Ну, щось може трапитись з нафтопроводом Тенгіз-Новоросійськ. Чи то якийсь технічний інцидент раптом виникне, чи щось інше. Але, мовляв, ваші компанії зазнають невдачі. А тоді, як будуть проблеми з виплатою дивідендів акціонерам, з прибутковістю компанії. Для ExxonMobil це менш чутливо, для Chevron це чутливо. І, власне кажучи, це той чинник, який потрібно взяти до уваги. Трамп не відноситься до кола великих шанувальників нафтових компаній, але він звертає на них неабияку увагу, на їх інтереси. Він з кола зовсім іншого бізнесу, бізнесу, який пов'язаний з нерухомістю. А хто інвестує в нерухомість? Ті, хто мають гроші. А хто має гроші? У нафтові компанії одні з найперших в цьому контексті. Тому він бере до уваги їхні інтереси. І ще одне. Китайський чинник. Це теж дуже важливо. Як відомо, Сполучені Штати, і часів адміністрації Байдена, і Обами, і особливо Трампа, акцентували увагу на китайській загрозі для Сполучених Штатів. Мається на увазі в широкому контексті, що Китай є серйозним викликом для США. Ну, це вже видно і неозброєним оком, що називається. А тому Сполучені Штати хочуть, так мовити, обвалити китайську економіку. І зниження нафтових цін цьому не сприятиме, до речі. Навпаки, зниження нафтових цін, воно буде стимулювати китайську економіку. Тому Трамп знаходиться на такому серйозному роздоріжжі, як далі поступити, які інтереси візьмуть гору. І все так непросто.
Наостанок, все те, що відбувається навколо ось цієї спроби вплинути на нафтові ціни з боку Трампа, мені це нагадало старий радянських часів армійський анекдот про рядового і прапорщика. Рядовий новобранець, який захоплений тим, як прапорщик все знає і все вміє, запитує його, що товариш прапорщик, а ви могли би ось так на ходу зупинити локомотив, який рухається з повною швидкістю? На що прапорщик відповідає? Звичайно. А як? Та дуже просто. Я би дав команду. Локомотив, стій, раз, два. Десь приблизно мені нагадує ось ця лінія Трампа ту ситуацію з анекдотом про прапорщика. Як буде насправді, ми побачимо, я думаю, вже в цьому першому півріччі, коли від слів перейдуть до справ передусім Вашингтон і Ер-Ріяд. І насамкінець, як показує досвід трьох останніх років війни, найбільш дієвими є цілеспрямовані атаки Сил оборони України проти російського нафтового сектору. І це ми ще не починали. Хоча палають і Рязанський, і Нижньоновгородський нафтопереробні заводи, але це тільки початок. Разом з санкціями Європейського Союзу та тих же Сполучених Штатів проти російського нафтового сектору, ми тим самим створюємо додаткові можливості для американських і саудівських нафтових компаній на глобальному ринку. До речі, саудити цим скористались, якщо взяти до уваги, що вони прийшли в нафтопереробний сектор Польщі. Так само і американські компанії можуть відкрити для себе нові можливості і перспективи, якщо урізати можливості російської нафти і нафтопереробного сектору. А отже, ми йдемо правильним шляхом. Підтримуйте Збройні Сили України, Сили оборони України, донатьте, нам своє робити. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій YouTube канал. Далі буде більше.